Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну а ми продовжуємо класну таку чудову традицію збирати у студії «Сніданку» повний комплект українських медалей з Олімпіади 2024. І ви вже бачили, тут було срібло Ірини Геращенко, тут було командне золото та особиста бронза Ольги Харлан. З нами на включенні на прямому з золотом була Ярослава Магучих, тому ми продовжуємо цю традицію. І давайте згадаємо, бо перше золото для України виборола збірна фехтувальниць, в якій Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька і Юлія Бакастова. І от сьогодні, власне, у студії «Сніданку» наймолодша учасниця збірної з фехтування, 28-річна Юлія Бакастова. Ну і далі до нашої розмови приєднається ще й Аліна Комащук.
Ну, тихо, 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 тихо.
Ну трішечки, знаєш, передісторії, але я хочу...
Ну. Юліка, ми вас вітаємо. Ми страшенно
Дякую, доброго
Вітаємо і
горді.
ранку, дякую.
дякуємо, що ви прийшли.
Ми просто, знаєте, коли отак ти годинами роздивляєшся світлину, яку зробили фотокори, коли вас знімали, коли ви отримали це золото, це просто можна вічно на це дивитись. Ми хочемо, з вашого дозволу, показати золото, щоб його розгледіли всі.
Так, звичайно.
Олімпійське, перше олімпійське золото на цій олімпіаді.
Господи, я так, все, беру.
Давай.
О, вона важка.
Так.
Вона справді важка. Ого.
Да.
Давай, покажи так.
До речі, я чув, це найважча медаль за всю історію. От я маю на увазі в буквальному сенсі, та?
Напевно.
Та, от я таке чув. Та, от подивіться, це шматок Ейфелевої вежі, Юль, ось це він, та?
Да, да.
Там, і там, правда, є трошки золота.
Є 6 грамів аж.
6 грамів.
Єгор, а покажи ось так, покажи її, потримай.
От так я покажу, да, щоб люди бачили. Покажіть.
Подивіться, яка краса, друзі.
Моє наше серце калатає. Наче я її виграв, знаєте, тримаю зараз. Це якась сакральна штука, правда, абсолютно.
Юль, поділись, будь ласка, перша олімпіада твоя, власне, так, і одразу золото.
Юль, я повертаю. Угу.
Взагалі, як відчуття? От що ти тоді в той момент відчувала, коли зрозуміла, що ви стали олімпійськими чемпіонами?
Це були дуже круті емоції. По-перше, це був спочатку шок, що ми це зробили. Ми вірили, ми дуже хотіли, і ми це зробили. І потім вже, коли я взяла телефон, люди почали вітати. Це просто мама, звісно.
А хто перший привітав? Мама, да? Мама.
Мама, я так розумію, що мама і зустрічала тут першою, коли ти приїхала.
Звичайно. Мама і зустрічала, да, мама привітала, і це було дуже приємно.
Юлія, знаєш, що я, то ти, то ви, я не знаю, я просто нервую через те. Цей. Я дуже пізно ти пішла на фехтування, здається, да? Це достатньо пізно, це вже 12 років було.
Да, да.
І, в принципі, це ж пізно, я так розумію. Багато хто починає раніше трошки.
Ну, да.
От, і скільки ми порахуємо, скільки вже в фехтуванні?
16 років.
16 років, 16 років.
16 років.
Одразу золото на Олімпіаді. А я так розумію, наступна Олімпіада у Лос-Анджелесі — це вже одиночна буде історія боротьба, так?
А чого не командна?
А і командна, і одиночна.
Дивимось.
Ні?
Ну, все можливо.
Можна і так, і так, так?
Можливо, да?
Можливо, звичайно.
Ах ти, йолки-палки. Ми ж рахуємо вже, та, Олімпіади в Лос-Анджелесі, тому так перепитуємо.
Слухайте, давайте зараз долучимо до прямого ефіру і колегу Юлії по збірній з фехтування, учасницю збірної України з фехтування, також олімпійську чемпіонку Аліну Комащук. Аліна з нами на прямому зв'язку, вона з Одеси, вона зараз там мешкає. Аліна, вітаємо вас і дуже раді вас бачити.
Аліна, вітаємо, обіймаємо віртуально. Так. Ви знову частково разом, так. Можете так, да, фактично от разом, вас камера навіть бачить, та, отак. Ще раз вітаємо вас з золотом. Давайте ви про емоції свої розкажіть, будь ласка.
Як вас Одеса зустрічала?
Питання. <laughs> В мене багато емоцій. Потихеньку приходить усвідомлення того, що ми зробили, що в нас золото олімпійське. Одеса зустрічає чудово, дуже приємно бачити маленьких вболівальників, маленьких спортсменів, які тебе вітають, які дивляться на тебе тими очима, якими я дивилась на нашу збірну з Пекіну 2008 року.
Клас.
Тому емоції зашкалюють і
Аліна, на відміну від Юлі, це ваша не перша олімпіада.
щастя також.
Я знаю, що навіть ви хотіли вже кинути спорт.
Завершити кар'єру, так?
Та. І що стало тим гачком, що ви таки повернулися і все-таки є, що є?
По-перше, команда та тренер, які довго телефонували, переконували повернутися. І один дзвінок тренера, який сказав: «Аліна, дай собі рік, і ти через рік будеш знати, є шанс відібратися на Олімпіаду чи немає». І я думаю, ну дійсно, 22 роки в спорті, <laughs> можна і рік ще один позайматися, спробувати.
<laughs>
Адже це новий тренер, нова підготовка, новий підхід, і все можливо, що ми нашу команду реабілітуємо, скажімо так.
Юля, Алін, до вас обох запитання, якщо можна.
Алін,
От Оля Харлан дуже класно сказала штуку, я не знаю, там погоджуєтесь ви з цим чи ні. Це більше, ніж команда, це сім'я. Тому що коли ви разом однією енергією боретесь за одне, це ви один одного розумієте з півслова. Ви всі дуже різні, дуже різні. От що вас тримає разом? Як це можна пояснити? Як це можна назвати?
Сім'я. <laughs>
Сім'я таки, та?
Да.
Алін.
Ну, по-перше, в нас одна ціль. Нам італієць, наш тренер, завжди казав, що я не бачив ще такої команди, такого єднання, іти до цілі і через багато перешкод.
Він завжди дивувався цьому, а в нас це як закладено. Наші тренери з дитинства нам показували, що команда – це святе. Тим паче ми жили разом, ми проводили дуже-дуже-дуже багато часу разом. Очевидно, що ми знаємо одну одну на всі 100%, знаємо, коли підійти чи коли не потрібно підходити і що потрібно сказати. Тому для нас це зіграло в плюс.
Ну, ми сподіваємося дуже, що ми побачимо вас і на Олімпіаді в 2028 році. Звичайно, рішення тільки за вами, але тим не менш.
Побачимо, Алін, побачимо. Юля головою каже так.
Побачимо, побачимо.
Побачимо, Алін? Побачимо?
Ну, насправді ми жартували за місяць до Олімпіади, бо до цього взагалі теми про там, продовження не було. За місяць до Олімпіади вже всі, ну, може, Лос-Анджелес 2028, може, ми подумаємо, адже непогана команда. Показали, що ми можемо, в першу чергу для себе, що ми можемо здобути великі нагороди. Тому все можливо, подивимось, як буде далі, хто у нас буде тренером.
Алін, ви рік почекали, почекайте ще 4 роки. Тому так, ми хоч не тренери, але просимо.
Але ми вам надзвичайно вдячні за вашу боротьбу, за ваш виступ і за золоті медалі командні, які ви привезли.
Спасибі, Алін. Приїжджайте з Одеси, приходьте до нас.
Аліна Комащук, друзі.
Дякую дуже. Олімпійська чемпіонка, дякую дуже. Юль, я знаю, що дуже багато писали спортсменів, не лише з України, що феноменальна спека була у Парижі. Дуже важко це все було витримати в олімпійському містечку. Як трималося і чи це перебільшена історія?
Да.
Ну, по-перше, ми тренувалися в Італії дуже довго, тому там дуже спекотно було.
І вам дякую.
Угу.
Тому ми якось вже звикли. А коли ми приїхали туди, були дощі, було холодно.
Так.
А,
Все, можна відключатись?
Тому нам трошки повезло.
на відкритті, я ж пам'ятаю, було так, хтось захворів навіть.
Погода змінювалась, так?
Так.
Все, дякую, до побачення.
Ага.
От, а під кінець вже було там вже змагання, ми там вже не думали, жарко, холодно, ми вже
І вам також.
Ви були сконцентровані, так?
готувалися до змагань. Да.
А які ще залаштунки Олімпіади, от які вам запам'яталися, можливо, так? Або от таким спогадом є у вас?
Ну, насправді я багато де не була, бо, звичайно, ми готувалися, і по факту я бачила тільки селище та зал.
Ага.
Угу.
Але зал, в якому ми фехтували, Гран Палас, це дійсно щось нереальне.
Це те, що вас вразило, так?
Да.
А відкриття як?
Відкриття класно, але був дуже сильний дощ, і ми дуже сильно промокли всі.
Ви бачите.
Але було дуже весело.
Весело було, так?
Так, звичайно.
Клас.
Отже ж, Юль, ми страшенно раді, що ви з нами тут, що ви далі з нами будете. І я хочу, щоб давайте ми ще просто поаплодуємо всі отак, от тут за лаштунками, тут і по той бік екрану, та, які зробили насправді всупереч всі ці перемоги, тому що як важко навіть психологічно це все тримати.
Нашим олімпійським чемпіонам усім абсолютно.
Юль, спасибі величезне.
Дякую вам.
Обнімаємо і до зустрічі в Лос-Анджелесі, до зустрічі в студії тут завжди.
Ну і сподіваємося, що в нас будуть такі зали, як у Франції, для того, щоб ви мали
Обов'язково.
Ну, це вже до інших звертання.
класну підготовку.
До завтра.